Доброго ранку вам, доброго вечора. Зніму вам трошки свій living room. Зараз ми в Канаді, в Новій Шотландії. Я чекаю на Рождество. Вже підготовка до Рождества відбулася. Гляньте, яка в мене гарнюща ялиночка. Все прикрашене. Це місце, де я навчаюсь. Зараз ранок, я вже зібралась на роботу. Мій ланчбокс, моя сумка. На вулиці зараз мінус 12, а по відчуттям мінус 21. Так що ось так виглядає. Бачите, подарунки. Вже все спаковане. Подарунки, які подарували мені. Бачите, їх я кладу під ялиночку. Буду вже розпаковувати на Різдво. Ось так. Bye-bye! З вами була Світлана. З вас підписка, лайк. З мене нові відео. Зараз ми в Канаді, в Новій Шотландії. Сьогодні я ще відпрацюю, і в мене буде 5 днів вихідного. Тому long weekend start tomorrow morning. Bye-bye.